Доброго дня, це «Hromadske онлайн». Мене звати Анастасія Станко, якщо наші глядачі ще забули, бо я давно була в цій студії. І в нас сьогодні справжній герой в студії, я не побоюсь цього слова, танкіст Микола Тишик з 51-ї бригади, сам він з Волині. І ми зараз розповімо, чому він герой. Я в двох словах підбив російський новесенький Т-72 біля Донецька, в 8 кілометрах, як каже Микола. І в нас ще тут є Роман Скрипін в студії, бо щось він дуже хоче зробити.
Власне, Микола в цій студії опинився не просто так.
Так.
Це те, що сталося, та історія, про яку він зараз буде розповідати, бо я піду зараз. Я лише для того, щоб виконати функцію. Один, як це не дивно, севастопольський бізнесмен подзвонив, каже, є справа. Просив прізвище не називати. І каже, я хочу віддячити Миколу, я хочу віддати йому 10 тисяч гривень. Власне, ці 10 тисяч гривень, ось вони в конвертику, тут такі оба, рояль в кущах. Можеш відкрити, перевірити, він рахував, я не торкався, він запакований. Зберігали для того, щоб віддати тобі. Це як подяка від севастопольського, наголошую, від севастопольського бізнесмена, який віддячив за твій вчинок. Ну і від громадського це худі, наше фірмове. Пакет потім отут забереш.
Я вже можу до вас приходити, і мене тут всі знатимуть.
Ну, в принципі, так.
Так, всі будуть знати, що ти, типу, частина громадська.
В принципі, так. Ось худі, яке, в принципі, це лише тим, хто має відношення до проєкту, оскільки ти в нашій студії, то це подяка від громадського за те, що відбувалося за 8 кілометрів під Донецьком. І
Дуже дякую вам і моєму шанувальнику, можна сказати так, з Сімферополя. Дуже вдячний вам.
Севастополя.
Севастополя. Це...
Це важливіше
Севастополь.
<laughs>
насправді, бо Севастополь таке місто, навіть я туди боялась їхати.
Так. Власне, я свою функцію виконав. Засвідчили, що передали. Ну, ти хоч розпакуй, глянь, там є, бо ж нам мають вірити так само, як і він перевів, каже, я хочу пересвідчитися, що це станеться.
Там хоч гроші.
Тобто, є?
Так, звичайно.
Все. Далі це твоя справа, що з цими грошима робити. Я думаю, що знайдеться їм застосування. Тому я функцію виконав. Далі я лишаю Настю Станко, яка розповість про цей вчинок і, власне, відбудеться бесіда.
Дякую, Роман.
Все. Друзі, па.
Тут.